Іван Марчук – народний художник України, який подарував світові понад 4000 високохудожніх творів. Його картини прикрашають виставки та колекції багатьох країн світу. Сьогодні Івана Марчука можна назвати небожителем мистецького Олімпу. Він включений до британського рейтингу 100 геніїв сучасності, а Міжнародна академія сучасного мистецтва у Римі прийняла Івана Марчука до лав Золотої гільдії. Після цього навіть важко повірити, що на початку своєї діяльності він, як і більшість простих смертних, також терзався сумнівами у пошуках свого шляху у житті і мистецтві.
Я 11 років був студентом, так? Це була мрія моя здійснена. Я вступив в училище, я вступив до інституту, розумієте, і що? І що тут? І тут я задумався. Тут серйозно я задумався. А що далі? Я вмію то робити, чого мене вчили. А я хочу іншого.
Ось такі думки непокоїли молодого художника, який, до речі, мав роботу і тверду зарплату, працюючи в солідному столичному підприємстві.
Як художник я робив всякі дурниці. Всякі дурниці, навіть там, ну, якийсь значок, якусь обкладинку, політурку зробити для книжечки, розумієте, то, що видавалося. Часами і навіть оформити автобус, який йшов на виставку, там трафарети, щось писати. Ну, дурне то таке було. І тоді мене стукнуло в голову, що ж я буду 8 годин оцим дурницями займатися, розумієте? Я так собі сказав. Або ти почнеш щось робити таке, що ніхто не робив і не робить, або ти просто пензлі сушиш, як то кажуть, ти мочиш воду і берешся за реманент сільський.
До цього не дійшло. Він віддав перевагу творчим пошукам і ризикованим експериментам.
По принципу, як кажуть в Україні, хай буде гірше, аби гірше. Ну, і я почав робити гірше. Багато чого було гірше, може, все, все, все непрофесійно, як то кажуть, по тим законам, канонам. Мене то не цікавило, розумієте. Я кинувся в примітивізм, і в то, і в то, і в то, розумієте. От. Але щоб мені збити оцю академічну школу, щоб я творив новий світ. Вважаю, задача все-таки митця, розумієте, це дати людству якийсь світ, прекрасний світ, духовний світ, великий світ, небачений світ і незнаний світ.
Йому вдалося створити цей світ. Світ, який полюбили тисячі людей, без якого вже неможливо уявити українське і світове мистецтво. І досягти цього художнику допомогло правильне рішення, прийняте в молодості, коли в час непевності і сумнівів довелося проявити характер.
Я затятий чоловік, я затятий. Я завжди ще від народження я був лідером. І хотів бути лідером. І ніким іншим. Я ніколи не міг опуститися нижче.